Друзі, я вам рекомендую зараз затриматись на цьому відео, тому що це дуже крута, розкішна новинка. Ви її могли бачити в нас в іншій тканині, в нас була практично ідентична модель. Зараз ми вам презентуємо новинку. Такий самий буде крій, але це буде королівський атлас. Тканина тут буде королівський атлас. Ці банти, вони зйомні, зверніть увагу на них, тобто їх можна регулювати або взагалі зняти. Пояс, так, він також зйомний, також може регулюватися і дуже круті, розкішні кольори. Це не всі кольори зараз ми вам показуємо, тому що тут буде досить широка кольорова гама. Значить, рожевий, ось такий бордо і молоко. Хочу звернути увагу, що вона підшита також, бачите, з такою сіточкою, що їй додає додаткового об'єму. І також кажу по ній розміри, це буде S, M, L, три розміри, норма. І окремо хочу звернути увагу на палетку. Можете собі заскрінити, який вам колір буде подобатися, той і можете писати мені в особисті, і ми будемо з вами вирішувати, чи можна його відшити, чи ні. Ціна на неї дуже смачна. За таку новинку ми навіть не стали перераховувати ціну, вона буде коштувати, як і попередня модель з бавовни. Тому рекомендую звернути увагу і також скажу останній момент, ззаді по спинці йде молнія і шнурівочка, тобто вона регулюється. Замовляйте.